В Канаді знову випав сніг, і точніше падає сніг прямо зараз. З доброго всім дня з міста Едмонтона. Я завжди стараюся знімати відеоролики для вас і піднімати ваш настрій трошки з іншого боку моєї відеокамери. Я вам безмежно дякую, друзі, що ви продовжуєте підтримувати не тільки мене, а україномовний контент, нашу українську мову. І що ви розумієте, наскільки це нелегка праця щоденно знімати відеоролики, підбирати важливі та цікаві теми для вас, які вам подобаються. І саме головне, що продовжувати розвивати україномовний контент. Ви собі навіть не можете уявити, скільки багато людей почали знімати українською, побачивши мене, що особливо людина, яка в Канаді вже живе з 10 років, змогла це зробити, змогла добратися до великих цифр в Ютубі. І це мотивує людей. Люди хочуть теж попробувати, люди теж себе бачать в цьому. І ця справа є добра, хороша. І тому дякую вам, друзі, що ви робите це все і робите такий великий внесок в наш україномовний контент в просторах Ютуба. Знаєте, ви, може, хтось образиться, хтось ні, але я не пробую нікого образити. Я просто хочу що вас запитати таке запитання. Знаєте, я виїхав з України в 10-річному віці, я повертався в Україну пару разів, і я знаю, що нас люди дуже гризуться, наші люди дуже деякі хейтять інших людей. І от дайте мені відповідь, чому ви це робите? Чому українці злі на інших українців, які роблять щось добре, щось добре не іменно для себе, а в загальному для всього українського народу? Що знімати українською, доносити правдиву щиру інформацію, це ж потребує підтримки, тому що якщо ви не будете підтримувати таких людей, то як тоді ті люди, для кого вони це все роблять? Для себе іменно? Чи вони це роблять в загальному для україномовного контенту в просторах Ютуба? Тому, друзі, задумайтесь над тим, якщо ви дійсно підтримуєте українську, то залишіть вподобайку. Та не забудьте підписатися на цей канал, щоб він рухався вгору, вперед, так як він має бути. Ви, може, зауважили, що я останнім часом почав знімати більше відеороликів з домашньої обстановки, і ви, напевно, себе запитуєте те ж саме запитання, чи це назавжди, чи це так буде продовжуватися, чи ні. Ні, друзі, це не буде продовжуватися так. Я просто поміняв роботу, і дуже цікаво вам, я знаю, знати, ким я працюю. Тому, коли цей канал добереться до 200 тисяч підписників, я з вами поділюся цією інформацією. Бо я колись працював на складі, ви всі про це вже знаєте, досить довгий час працював. Тепер все по-іншому, тому зараз з цими короткими днями, зимою досить складно мені знімати відеоролики для вас, дорогі друзі. Зараз Канада має дуже велику проблему. І справді всі канадські урядовці, всі прем'єри провінцій в Канаді, Дуже сильно зібралися докупи, провели екстрену нараду і почали думати над тим, як працювати і як давати відповідь на цю погрозу від, можна сказати, майбутнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Дональд Трамп на початку цього тижня заявив абсолютно дуже різку заяву. Він зазначив, що якщо Канада і Мексика не зупинять цей вхід різних наркотиків, нелегалів в Сполучені Штати Америки і не будуть більше зміцнювати свої кордони з Сполученими Штатами Америки, то в перший же день, коли Дональд Трамп прийде до влади, отримує владу, він поставить 25% тарифи на всі продукти, на всі речі, які будуть в'їжджати в Штати з Канади, з Мексики. І це створить дуже багато проблем. Як тільки Дональд Трамп це заявив, канадський долар зразу впав до самих низів, таких самих низів, як було при коронавірусі. Економіка Канади похиталася отако туди-сюди і, слава Богу, зупинилася, тому що ці тарифи, як то кажуть, ще не імплементували, і це, можна сказати, тільки погроза поки що. Але ми всі прекрасно знаємо, і канадський уряд знає, що таке Дональд Трамп і як Дональд Трамп може щось зробити радикальне, конкретне, щоб заставити канадський уряд, заставити мексиканський уряд рухатися і більш обезпечити безпеку на кордонах з Сполученими Штатами Америки. Це так підняло такий великий кіпіш тут в Канаді. Маленькі бізнеси сказали, що це буде кінець для них. Вони не зможуть оперувати, вони не зможуть заробляти гроші. Сама Канада зазначила, що це буде дуже великий удар для їхньої економіки і що вони роблять все можливе вже, щоб все було добре на кордонах, але уряд зазначив, що будуть додавати і оголосили, що будуть додавати більше фінансів, які будуть спрямовані на кордон, на те, щоб його зміцнити, щоб його більш зробити безпечнішим. І Джастин Трудо, прем'єр-міністр Канади, вже полетів в Флориду, щоб зустрітися з Дональдом Трампом і обговорити ці тарифи, і попробувати, як то кажуть, загладити його і залагодити цю всю ситуацію. Тому що для Америки це теж дуже великий удар буде. Тому що ви собі просто уявіть, дуже багато автомобілів, які виготовляють в Канаді, йдуть через кордон з Америкою в Америку. Тобто в загальному, по статистиці, зараз загальна така сума автомобіля в Америці становить 48 тисяч американських доларів. Це досить велика сума, і ця сума може піти і збільшитись набагато більше. Якщо вона збільшиться набагато більше, то ви собі уявіть, що люди тоді будуть робити, і як люди будуть собі дозволяти купляти, якщо зараз така важка ситуація не тільки в Канаді, а й в Штатах тим більше. Інше, що Канада робить, це Канада передає дуже багато нафти. І бензин в Сполучених Штатах Америки теж дуже сильно може піти вгору.
Із-за цих тарифів. Тобто, фактично, ці тарифи, вони не вигідні американцям, але Америка може собі дозволити такий удар, тому що Америка має дуже сильну економіку, багато грошей, і вони, можна так сказати, можуть собі дозволити таке кинути. Але Мексика, з іншого боку, дуже багато різних овочів, фруктів доносить до американців. І американці теж будуть мати проблеми з тим, що можуть піднятися конкретно ціни в магазинах. І в Канаді, звісно, це теж буде все набагато дорожче коштувати. І бізнеси маленькі не зможуть собі дозволити платити такі великі відсотки, такі великі тарифи на кордонах, щоб просто перевозити і щось продавати і займатися різним бізнесом. Я вам зразу скажу, бізнес між Канадою і Америкою, він дуже високий, дуже великий і набагато більший, ніж люди собі можуть уявити і думають, тому що ці країни, вони просто дуже подібні по всьому. Навіть, чесно сказати, єдина різниця — це менталітет, напевно, що менталітет канадців, він відрізняється від менталітету американців, але якщо брати так самі країни, самий стиль життя, все дуже подібно, і просто в Канаді більше холодніший клімат в деяких місцях, ніж в Сполучених Штатах Америки. Але Сполучені Штати Америки <laughs> мають абсолютно все. Трамп не один раз заявляв і говорить, і продовжує говорити про те, що Америку дурять, що Америка захищає європейські країни безкоштовно, що Америка дає дуже великі можливості для Канади і так далі. Знаєте, ну але Америка теж залежить від Канади в деяких ситуаціях, як я кажу, майже всю нафту Америка бере в Канаді. Потім також газ іде зимою, особливо дуже залежить Америка від канадського газу. Тобто Канада багато дає американцям, і чому іменно Канаді таке робити, не розумію. Багато людей говорять, що це просто, знаєте, такі балачки, що Трамп лякає. І що цікаво, що Трамп заявив, що як тільки він побачить, що Канада починає більше вкладати в свій кордон, що Канада зразу взялася робити ще до початку того, як Трамп прийде до влади, щоб це уникнути, то він забере ці тарифи і все буде так, як було. Тобто це, можна сказати, таке конкретне, гостре, радикальне попередження, але яке точно навело дуже великий кіпіш в уряді Канади і серед людей тут в Канаді. І що буде далі, ще, думаю, багато ми різного побачимо від Дональда Трампа. Надіюсь, що сьогоднішнє відео вийшло класне, цікаве. Як бачите, зима навколо в Канаді вже по повній програмі. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.